Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, тут сьогодні варто згадати е, стару шансонівську пісеньку «Що ж ти, фраєр, здал назад?». Да, і давайте е, скажемо, що вчора е, студенти, ну, передусім українська молодь, довела, що гасло «не на часі» не на часі. Чому? Тому що е, нас що тримало і на чому влада намагалася е, провести оцей дебільний закон, який нівелював би взагалі будь-які можливості НАБУ і САП. Вони ж думали, що ну, є же ж якась суспільна угода, що ми не розкачуємо е, лодку, да, що ми там довіряємо владі, ну, довіряємо, понятно як, але що типа, ну, там, типа розберемося з корупцією, розберемося після війни. І вони почали закручувати гайки, а що там, типа, ну, блін, типа, вони ж не вийдуть. А вони вийшли. Молодь вийшла з картоночками з якимись. От, і е, там дуже було таких багато-багато е, гасел для, <laughs> для позитивних блогерів. Просто бери і, е, і, і, і саме, саме простеньке це щось таке там, а ви уху взагалі їли. От, е, і що ж, е, мусимо е, констатувати ще раз, що е, Янелох е, здає назад і тепер починає там, там мамой клянусь, я не хотів, зуб даю, да. От, е, тобто вони побачили, що під час війни, що люди можуть вийти і під час війни на мирний протест. Але е, уявляєте, якби е, оце там скільки було десять тисяч людей, це ж на Банковій було, це ж не на Майдані Незалежності, аби туди вийшли десять тисяч, дивізія, гадство, дві-три бригади ветеранів. А? Як їм? І тому е, е, Зеленський став посміховиськом, от, і там, типа, зуб даю, це не я. Чому вони взагалі так весело і швидко прийняли закон? Бо, е, перше, що вони, знову ж, е, я вже сказав, вони вірили в те, що там, типа, так не вийде ж ніхто, там, типа, блін, війна ж там, типа, у нас карт-бланш є, ми, е, там, вони хай граються в демократію, а ми там, типа, зв'язані демократії будемо, блін, по животу ногами бити. Ну, друге ще що, що кожен другий голосувальщик сам зашкварений, да? Там, типа, у кожного там рильце в пушку, за кожним можуть доганяти, і тому вони хочуть зараз нівелювати, щоб спокійно жити. Третє, вийшли на ближнє коло Зеленського, на тих, хто вже, ну там, що далі вже ж не можна нічого, тому що далі, далі вже там, типу, ось, ось взяли тих, далі тільки Зеленський, тільки Єрмак. От, і, і тому це треба було робити їм.
І, е, ну, скажімо так, е, давайте ще ж поговоримо, а хто і як попалився. Е, Понятно, що найбільше було число тих, хто хочуть бути в політиці, але е, не хочуть зараз сваритися там е, з президентом. Воно от як Притула, вони просять: пане президенте, відмініть, ви не поняли, ви ж, навірно, не поняли, що це ж там гратиме проти нас, ну ми ж віримо, що ви розберетесь. Абсолютно не вірю таким, от починаючи з Притули, я не вірю, що Притула не знає, що відмашку дав сам Зеленський. Ідея, можливо, і не його, але е, сказали: Володимир Олександрович, все, мочим, вперед, да? От він. Потім е, дуже ж класно, тепер е, завжди можна подивитися Фейсбук-сторінку, от ви не знаєте, а що ця людина там, що воно варте. Ну, а давайте подивимося, що вона написала цей тиждень, там, умовно, з двадцять першого по двадцять четверте, двадцять п'яте липня. Ага, от, вони, правда, попочищають, то лучше робити скріншоти. От, чому там, що позитивне, там, типа, там, фу, та проплаченные студенты, там, типа, ой-ой-ой, нельзя ж, нельзя ж під час війни, ви ж даєте повод же ж Росії. А то в Росії не знали, що у нас корумпований уряд? Та ви що, це секрет Полішинеля для всього світу. От, потім, е, ну, є же ще ж, є просто позитивне, як Сережа Левченко, Лещенко, Лещенко, як Мар'янка Безуглая, там ті там вічно напишуть. Да, Мар'янка тут же ж ставила три копійки, а типа, як ця молодь відноситься до ідеї президента вісімнадцять двадцять чотири? Та не твоє собаче діло, не треба забалакувати. Зараз мова йде про інше. А потім, коли ти скажеш свою позицію, ну вона сказала, вона ж просто натиснула кнопку, да, проти НАБУ. Потім є ж, е, є не такі відверті, як Мар'янка, але є там чуть-чуть позитивні, які кажуть, ну, не все так однозначно, НАБУ і САП там не справились, і тому суті це не міняє, тому давайте от, ну, чуть-чуть позитивне, в общем. Вони якби і не критикують закон, і якби не виступають проти цього протесту, але е, кажуть, НАБУ не такое, не такое НАБУ, вам що жалко, якщо воно не такое. Ну, от приблизно таке. Ну і є, звичайно, і частина військових, як от е, командувач третьої штурмової, зараз уже корпусом команди Андрій Білецький. Ага. Е, то есть, е, коли він виступив за Зеленського, там, типа, та НАБУ надо теж к ногтю, то есть надо всіх перевіряти, якщо зрада, то давайте піхати. А з понтом немає зради в військах, з понтом не буває зрадників в С Б У. Так давайте С Б У закриємо. Ну там же ж бувають зрадники, Баканов, там всі зами. Так що тепер? Закрити С Б У, якщо в структурі знайшовся е, шпигун, це не значить, що треба її завтра закривати. Ну, це ж очевидно, але Білецький підіграв. От, е, дуже висловився так е, ні нашим, ні вашим Баканов. Да? Е, але краще всіх зіграла Юля. Юля – це просто сказка, чемпіонка. Юля, за яку я колись ще в дві тисячі першому році получив тумаков від міліції молодим хлопцем. От, і перший раз там кійком мені перепало дуже класно, я думав, плече одвалиться. І е, мені зараз соромно, що я тоді Юлю ходив захищати, ну вона ж тоді була символом, вона ж сиділа в Лук'янівці. От, і, до речі, я знаю, що туди приходили тоді представники всіх посольств. А вони зараз, хай всі дають бабки, блін, і не мішають нам пілять їх там, типа, дали бабки, до відзення, блін. От, ну, в общем, Юля цим світлим днем зашкварилась вообще-вообще. Я думаю, що шансів у неї тепер взяти п'ятивідсотковий бар'єр немає абсолютно ніяких, як її не будуть пихати на канали, тому що вона вигодна була б в наступному парламенті, умовно, залишкам «Слуг народу», щоб десь кооперуватися і воду мутити. От, що мають е, зрозуміти е, наші е, союзники? Е, що вони допомагають не оцій зеленій владі, а нації, вони її побачили вчора. От, і е, по-любому, ну, я думаю, що це зацінять в посольствах, це правильно е, сприймуть. От, і принаймні ніхто на Заході не буде засуджувати, як тут некоторі позитивні блогери у нас, цей протест не будуть засуджувати. От, що стосується влади, тобто вони ще раз показали, що вони глибинно не розуміють е, ну, в нашого, нашого народу, і вони не розуміють головного, самого головного принципу української історії. Завжди пасіонарна меншість може перекувати, що б там не думала умовно пасивна більшість. Пасіонарії рулять, і ви їх побачили, молоде покоління є, а там підростають зараз в таборах патріотичного виховання наступне покоління. Так що, хочеться Єрмаку сказати, узбагойтесь, учіть матчасть, вчіть ментальність українського народу, тому що вони, звичайно, ментально не українці, от, вони е, московити по ментальності, е, е, і вони ж, це ж, вони ж проговорюються там, типа, що там, е, що е, там, <laughs> ні, це хтось із депутатів, от згадалося, як каже, що каже, те НАБУ е, копало на кого потрібно і на кого не потрібно. Так от, друзі, у нас е, треба копати на всіх, а не на кого потрібно і на, на кого не потрібно. Тому що українського народу, у всіх людей є е, загострене відчуття справедливості. Але у нас це одна із ключових ментальних рис, бо ми були довгий час бездержавною нацією. Справедливість є, за неї варто боротися. Не писати, як Юля колись на плакатах, а боротися. От і вийшло ціле покоління е, боротися. Е, так що іще раз скажу, обстьобаний лошара Зеленський нікому не страшний. І дехто каже, що вони там будуть зараз намагатися збити хвилю, просто там, типа, сказати, що там, типа, висунемо там новий красивий закон, що, типа, там о, все буде хорошо, все чудесно. Ну, навіть якщо і так, вони зараз може, можуть не назбирати зараз двісті двадцять шість голосів на відміну того, ну, верні, переголосувати якийсь новий закон <laughs> внести. Вони ще побіжать до опозиції, просить, дайте голоса. От, може бути і таке. Але тут вже, як би то там не було, всі побачили, що король голий. І причому він голий і спереді, і ззаді. Він спереді голий е, е, як антика-, головний антикорупціонер. Тепер всім треба знати. Головний вождь ан-, всіх корупціонерів, всіх корупціонерів. Корупція дорівнює Зеленський. Це зрозуміло всім. Але з іншого боку, він голий, тому що е, постьований король голий. І, і він е, е, зрозумів, що треба давати назад. І тому хочеться сказати йому, Володимир Олександрович, так ви не просто давайте назад, а вже збирайте чемодани. Як тільки ви відміните військовий стан, і тут же тікать, це буде найкращим виходом для вас, ну і для нас, звісно. Тікайте. Друзі, це все, що я хотів сказати. Не забудьте підписатися. Дуже важлива ваша підписка. Йду до сорока тисяч, допомагайте. Хто підписався, лайкайте, ставте коменти, тицяйте кнопку спонсорства. Ну і знаємо, що цей режим, е, незважаючи на цей режим, ось Зе Се У під Сумами стоїть, от, і вони смішні, вони не страшні. І знаємо, е, ворог не пройде, Україна вистоїть. Тримаємо стрій, но пасаран.